Путін звільнив Миколу Патрушева з посади секретаря Радбезу Російської Федерації. Ймовірно, ну так пишуть російські ЗМІ, якщо їх можна назвати ЗМІ, на його місце призначать чинного міністра оборони Сергія Шойгу. Про таку, власне, от кадрову ротацію ЗМІ російські пишуть, і натомість крісло очільника російського Міноборони може посісти Андрій Білоусов. Що це за людина? Свого часу був він міністром економіки і увійшов, так би мовити, в анали, да, тим, що займався проектами в галузі О П К та безпілотників. Ну да. З чим це пов'язано, така ротація, пане Тарасе?
Ну, це говорить, що Путін зробив висновки з того, що відбулося в Міністерстві оборони Росії з початку вторгнення. Вони, він розуміє, що йому треба посилювати Міністерство оборони. Білоусов дуже серйозна людина. Він має, це один з авторів, авторів цього антикризового плану, який дозволив Росії не впасти в двадцять другому році після запровадження санкцій. Так, вони тільки на три відсотки впала економіка, а потім це фактично відбити на е, цей, це падіння вже в двадцять третьому році на три відсотки зросла у них економіка. А, тобто він, ну, вони в тандемі з Набіулліною працювали, дуже грамотно, ну, там і Мішустін, і всі.
Керівницею Центробанку, так, і прем'єр-міністром.
Дуже грамотна економічна політика, яка дозволила закачати ліквідність, в першу чергу, роздавати гроші підприємствам, запускати підприємства в В П К, правильно баланс зберегти між військовою економікою та цивільними секторами економіки.
Угу.
І тому і вони запустили процес, чого у нас часто не бачать, а процес фактично іранізації, те, що називається, російської економіки.
Так.
Тобто вони все менше стають залежними в багатьох галузях економіки, в тому числі від зовнішніх факторів. Так, вони максимально там виробництво а, а, локалізують у себе, і багато чого в дійсності відбувається. І те, що він прийшов в Міністерство оборони, це неприємна для нас новина, тому що він може і організувати більш ефективну роботу по виробництву там дронів, суміщення, в тому числі з військовою економікою і цивільною економікою. Тобто те, що було вже зроблено, він може зробити більш ефективним.
Ну, для того, щоб почати виробляти дрони, треба спочатку почати виробляти чіпи або цвяхи, які в Російській Федерації, як пані Матвієнко сказала, не виробляються.
А, ні, ні, да почекайте, ні, ні. Ні, вони, вони... Ні, я, ну давайте теж не, не, не будемо сміятися над ними.
Ко... Ну, це я так розумію. Та ми не сміємося.
Вони, вони змогли організувати імпорт, імпорт мікро, мікрочіпів.
Ми навпаки серйозно до цього всього ставимося.
Вони змогли це організувати. Я не виключаю, що вони будуть пробувати їх навіть виробляти, тому що вони будуть стягнути е, різні верстати, наприклад, там з Китаю, з Тайваню, з Південної Кореї, все ж таки, і так далі.
Mm-hmm.
Тому вони дуже, вони дуже серйозно працюють.
Ну, серйозна ситуація, так, пане Тарасе. Вони ж там друзі. Шамани, очевидно, не дуже себе виявили ефективно. Я тут не жартую. І Як практика свідчить, ну, наприклад, якщо брати український досвід, то секретарем Ради безпеки або національної безпеки призначають людину так, щоб її кудись там не відіслати далеко, але й не дуже близько тримати. Чому? Бо голова Національної ради національної безпеки все одно ж в будь-якій країні президент. Отут таке враження, що він і не кинув Шойгу, але не дуже його і, як кажуть, почував.
Давайте, давайте так, поки Путін при владі, війна буде тривати. Все, камень викинутий, Росія вже перейшла в режим знищення України. Кінце...
Ну, це так, це так.
Окончательне рішення єврейського вопросу, як було при Гітлері. Так. Все, там незворотні почалися процеси, мілітаризація суспільства, фактично вибудовування Північної Кореї і так далі. Поки Путін при владі, ніякої закінчення війни не буде. Вони будуть всіма силами, методами там, затягувати в перемовини і так далі, знищення України, українців. Все, це незворотні процеси, які почалися. Це раз.
Зрозуміло. Так.
Далі, Патрушев, син Патрушева отримав підвищення, він став віце-прем'єром, він розглядається в якості одного з спадкоємців. А Шойгу, я не, ну, ми не повинні думати, що ер ен бе о там і ер ен бе о у нас – це однакові речі. Це абсолютно дві різні речі.
Та я не про це, я про те, що керує ер ен бе о президент, все одно, ну якось так.
Він зберігається в... Ні, дивіться, дивіться, логіка, логіка путінської влади, вона дуже схожа на сталінську владу, яка полягає в наступне.
Угу.
Як, наприклад, робив Сталін, так? Він коли у нього було таке
Пан Тарас, ну давайте, може, не про Сталіна, так.
зубасті... А режим Путіна перейшов в нову якість. Ви не думаєте, він вже це зовсім інше, те, що зараз після виборів, це зовсім інша історія.
Та він уже далі, очевидно, пішов, так.
Далі, ну так, так воно є.
Ну, так.
Дивіться, но от у Сталіна були, так знаєте, видвіженці, такі молоді борзі, які йшли там до влади, і для того, щоб стримувати їх, так, завжди були буфери.
Угу.
На, у Сталіна це був Ворошилов, який був ніякий, але був завжди підтримував Сталіна, і Мікоян. От з Політбюро такі от були люди. І я думаю, що все ж таки контроль над силовиками через ер ен бе о, їхнє ес ен бе о є. І Шойгу – це така людина, яка теж буде десь балансувати нові, нові сили, які є, тому що а, все ж таки після переобрання Путіна питання в тому, що хто його замінить, воно стає.
Ну так.
Все ж таки, слава Богу, йому не сорок років, да? Слава Богу, вже за сімдесят. І це питання в тому, хто буде наступником і так далі.
Ну, Патрушева якраз називали серед тих людей, які можуть.
І молодшого, молодшого Патрушева, молодшого Патрушева, так.
Пан Тарасе, давайте динамічно йти. Ну, так, так, так. Т Ц К у Києві надіслало повістку ветерану та громадському активісту Олегу Симорозу. Про це він розповів у соцмережі Екс, чоловік, ну, колишній Твіттер. Чоловік втратив обидві ноги на війні. Він розповів, що ходив у Деснянський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки півроку. І штамп у військовому квитку про виключення з військового обліку ставили працівники цього ж органу. Пан Олег наразі перебуває за кордоном, ну, наскільки він пише в соціальних мережах, у Сполучених Штатах Америки і, власне, на протезуванні. Але заявив, що після повернення Прийде у гості до Т Ц К. От це така. І далі. На кордоні з Угорщиною річки Тиса Державна прикордонна служба знайшла тіло чоловіка в гідрокостюмі. Загиблим виявився сорокадворічний мешканець Закарпаття. У повідомленні Держприкордонслужби сказано, що це вже двадцять дев'ятий трагічний випадок, зафіксований під час спроби перетину кордону Тисою. Служба також вчергове закликала не нехтувати своїм здоров'ям та не ризикувати життям. Я чому співставив? Тобто тут людина воювала, ніг в нього немає, він в Штатах на протезуванні, тут люди, он, бачите, в Тисі вже, який, яка людина вже загинула. Порядок в цьому має якийсь бути, а для того, щоб був порядок, очевидно, ну треба прийти якимось чином і м, про себе заявити, сказати, де ти, хто ти, що ти, де живеш.
Ну, давайте, давайте так. Давайте так, знаєте, ну, у українців є одна дуже от погана риса, знаєте, якийсь буває один маленький епізод, mm-hmm. так, а потім це роздувається mm-hmm. до таких масштабів, що, знаєте, що начебто нічого не працює. Ну, не так це, знаєте, я от завжди там часто там критично ставлюся там до дій уряду і так далі, але, наприклад, в цьому от парламент ухвалив рішення на, щодо кредитування В П К по програмі п'ять сім дев'ять. Знаю, що конкретно лобіювали «Слуги народу». Це правильно, там, да, те, що багато чого робиться. Ми знаємо, що, наприклад, ми часто говоримо про корупцію. Я знаю багато активістів, які бачать, коли там тендери на місцях, які не такі, знаєте, сумнівні, mm. вони, наприклад, звертаються до Державної аудиторської служби, і вони разом збивають ці тендери.
Угу.
Вже біля двадцяти мільярдів збили. Є така активістка Юлія Глушко, народна, народний аудит в Фейсбуці. Вони зібрали людей і проявляють активність. Тому чи бувають випадки от такі от? Бувають, але не треба робити, що це, знаєте, параліч всієї системи. Це не так.
Ну, ми ж про це і не говоримо.
Ні, ну, знаєте, у нас люблять, у нас люблять, да, у нас люблять.
Я як епізод, да, проілюстрував, так.
Ми повинні розуміти, що а, похибка будь-якої системи завжди існує.
Логічно, логічно.
Так? Що ви думаєте, от, ну, наші люди зараз в Європу поїхали, там зіткнулися з європейською бюрократією і е, ну, перехрестилися в багатьох випадках, що у порівнянні...
Особливо сфера охорони здоров'я, там взагалі, так.
Да, да, там просто, ну, просто, і просто зрозуміло, що хорошо там, де нас немає, буває, так?
Там так, так, так.
Тому ми повинні розуміти, що деякі речі можуть бути, і в дійсності, якщо є помилка, там, ну, система характеризує не помилка, а реакцію на помилку. Тому що, ну, на жаль, у нас часто архіви чи, наприклад, облікові справи були ще паперовими. Багато чого не було оцифровано. В дійсності може бути різна плутанина. Тут головне, щоб, знаєте, не Не ставились до цих речей, як начебто у нас нічого не працює. Як знаєте, у нас люблять всі українці розповідати, що у нас величезна корупція, хоча це в дійсності не так. Україна не така корумпована держава, як здається багатьом українцям. У нас багато про це говорять. Так? От абсолютно, я завжди говорю, абсолютно корумпована і дисфункціональна держава, це ви могли бачити, коли американці йшли з Афганістану. Там, коли розвалився державний апарат за місяць. Оце, оце корумпована, дисфункціональна держава. Якби у нас в дійсності це було так, то Україна б не могла так довго опиратися. І тому, чи є випадки? Є, але в даному випадку звертайся, у нас є уповноважений орган, в даному випадку є НАБУ і САП.
Ну да, ви праві абсолютно.
А то, знаєте, у нас часто теж, знаєте, там багато теж активістів крутиться, говорять, от там всі корупціонери. А у мене питання, коли ти приходиш на вулицю і ти бачиш бандита, наприклад, то теж немає питання до бандита, чого він ходить. Це питання до правоохоронних органів.
Пане Тарасе, до... Дніпропетровський територіальний центр вирішив замовити послуги перевезення військовозобов'язаних. Ми в новинах з вами чули, і ви, і я, до місця призначення за маршрутом за десять мільйонів гривень.
Давайте обсяги дивитися, ми ж не знаємо, що це в дійсності. Давайте теж кожні, а скільки людей перевозиться, на які маршрути і так далі. Тобто вони ж не будуть пересуватися, якщо це військовозобов'язані. Тому, ну, мається на увазі таксі, наприклад. Тому, ну, те, що, те, що витрати повинні бути піддаватися ревізії, це точно.
Я до цього ж і веду, пане Тарасе.
Це, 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 ну, а оце функціонал Кабінету міністрів.
Так.
Давно можна було визначити, що чи може почекати, наприклад, метро. Я думаю, що може почекати метро краще так.
На Виноградар? Ну так чекаєш уже скільки ж років, правда?
Ні, ні, питання не в тому, що там коли чекати. Давайте теж, от знаєте, у нас погана...
Мається на увазі під час війни.
Та ми розуміємо, так, так.
Да, під час війни там, да, чи можна, чи може почекати дорога, наприклад, в якомусь місті, а всередині міста, там, да, я думаю, що може почекати. Чи можна не, не, не купляти нові тролейбуси, а чи можна їх просто відремонтувати? Можна, я думаю, що це, це повинні бути нормативи.
Можна, звичайно.
Ну, дивіться, от зараз я читав новину в, в Туреччині. В Туреччині, де зростає економіка, війни немає. Уряд з метою, з метою скорочення витрат оголосив, що нові машини і все інше в державні служби не будуть купуватися. Просто на три роки. На три роки. Під час, да, під час війни, під час війни, наприклад, у Сполучених Штатах Америки громадянам було заборонено купувати автомобілі.
Ремонтуйте старі, правда, не купуйте нові. Зрозуміло.
Було нормування, наприклад, по бензину.
Угу.
Багато чого було обмеження. Тому ми повинні, я вже мовчу про Великобританію, яка взагалі під, під атакою була. Там карткова система на продукти була скасована тільки в п'ятдесят четвертому році. Тому ми повинні розуміти, що ревізія повинна бути. Я прихильник того, щоб були скорочені імпорт деяких товарів, які Україні не потрібні зараз. Наприклад, елітні автомобілі. Навіщо нам воно нам? Це вивіз валюти за кордон.
Вибачте, на один мільярд доларів у нас алкоголю завезли в країну у двадцять третьому році. Що у нас в країні не можна це виробити і так далі.
Ні, у нас можна виробити, тільки ви закликаєте зараз до самопалу якогось, розумієте?
Тобто все... Так, закликаю. Ні, до самопалу, слухайте, дайте нашим, хоча б половину цієї суми нашим цим виноробам і всім іншим.
Виробникам, так?
От є зерно, краще нехай горілку роблять і експортують. Там, да, це краще буде виглядати. Тобто економічна політика була, повинна бути пов'язана з тим, що так, звичайно, критичні витрати, там, світло і так далі, це крайне, що воно було, повинно забути. А от, наприклад, стосовно велико крупномасштабних витрат, то можна і почекати. Краще залити кордони в дійсності фортифікаціями, бетонами, де що тільки потрібно для України, або інвестувати краще в В П К, так, тому що ми повинні розуміти, без нашої зброї війну не виграти.
Сто відсотків.
Тому що я от не сильно погоджуюсь з тим, що наші...
Тільки треба просто, знаєте, щоб це було якось, ну, план, стратегія, тактика, а не так ото, знаєте.
На, коли, коли наші, да, а отут так, тут, тут уже ж питання до Кабміну, довгострокові контракти повинні бути, кредитування повинно бути.
Ну так, це ви праві.
Якщо ви не надаєте збільшення, якщо не надаєте замовлення, дайте хоча б експортувати зброю.
Пане Тарасе, ми підемо далі, бо не встигнемо, хочемо встигнути більше.
Тобто це, це, це до політики ми повинні завжди робити, тому що під час війни вільної ринкової економіки не існує. Вона зовсім по-іншому працює. Тобто у бізнесу і у держави зовсім інші пріоритети.
У Верховній Раді група депутатів пропонує оприлюднити місця перебування родичів керівників органів державної влади та їхньої подальшої, для їхньої подальшої мобілізації. Йдеться про близьких родичів міністрів і чинних державних службовців категорії А і Б. Якщо ж близькі родичі того чи іншого представника влади перебувають за кордоном, виняток – це якщо навчання чи лікування, бо це, ну, причини не просто, знаєте, то він не зможе обіймати державну посаду.
Це політичне питання в даному випадку, і якщо там, там є питання до того, де знаходяться твої родичі, ну теж, ну, я вважаю, це адекватна позиція.
Пане Тарасе, те, що наші родичі з вами можуть десь знаходитись, це якби півсправи. А якщо йдеться про міністра, про очільника якогось відомства, міністр, ну, міністерства, міністра, віце, ну я образно кажу, да, там якісь структури державні, війна. І тут виявляється, ну, на цьому можна грати, і це просто, ну, ну непорядок, я б сказав би так.
Ну, дивіться, ми це не зможемо поміняти, якщо навіть це буде опубліковано.
Угу.
Просто, ну, я, ну, я думаю, що це все, ну, там, після закінчення війни закінчиться тим, що а, більшість все ж таки політиків і державного апарату у нас будуть військовими.
А ті, де будуть, які обіймали, а ті, де, де себе знайдуть, так.
Або колишніми, а? А ті будуть нести, нести політичну відповідальність. У нас, скоріш за все, буде, ну, ну, з юридичної точки зору, з юридичної точки зору, якщо людина виїхала за кордон, наприклад, там, до вторгнення чи це, вона, ну, там, ну, вона не несе юридичної відповідальності за те, що є.
Ха. Ні, ну до вторгнення то звичайно, так.
Є,
Скажімо трохи по-іншому, вона нічого не порушила.
Так, вона закони пору, так, так.
да, нічого не порушувала по документах і так mm-hmm. далі, і все, що з цим пов'язано. Тут знову, знову таки, тільки морально-етичні питання, які а, ну, будуть порушувати стосовно політики.
Дві інформації знову ж таки, але це вартує того. Україна могла б мобілізувати до двадцяти тисяч в'язнів, оскільки камери переповнені. Про це заявив міністр юстиції Денис Малюська. Одна з причин, чому він агітує за мобілізацію ув'язнених, щоб не порушувати нормативи за кількістю людей на певну площу у в'язницях. Пане Тарасе, ваша точка зору, ваш погляд, наскільки це було би доречно, недоречно?
Ну, дивіться, у нас в дійсності в країні є одна велика проблема, яку у нас, на жаль, не вирішена, це відсутність взагалі військової юстиції, ми повинні розуміти. Да? А, тому якщо людина там якась засуджена може вчинити, наприклад, повторний злочин, це хто це буде розслідувати і багато чого інших справ. На жаль, у нас це було скасовано ще, ну, достатньо давно і не відновлено, на жаль. Це перше. Ну, я взагалі, дивіться, ми повинні, от дивіться, коли ми відкриваємо закон про мобілізацію, так, ми завжди, ну, у нас багато хто тільки навколо людей. Так, ми повинні розуміти, що мобілізація – це більш широке поняття, так. Це ми повинні розуміти, що люди на фронті – це тільки частина, в дійсності, опору суспільства, так? Це ще питання організації суспільства всередині. Тобто тотальна війна передбачає тотальну мобілізацію суспільства і розуміння а, стратегії, яку, яку сповідує Україна. Скоріш за все, те, що я бачу, те, що я бачу, що, скоріш за все, Україні зараз вигідніше накопичувати ресурс, так? Не слухати різних добродіїв там стосовно того, давайте ви йдіть в контрнаступ і так далі. Ну, я не вірю, до речі, що деякі західні країни так хочуть української перемоги. Після слів того, що не бити по ен пе зе, тому що це, щоб у нас була дешева нафта, ну така цинічні заяви стосовно <laughs> того, що давайте, це цивільна інфраструктура. Ось, ми повинні розуміти одну просту річ, що, скоріш за все, Україні доведеться уходити в глуху оборону, але переносити війну на територію Російської Федерації. Тому тут питання в тому, а скільки повинно людей працювати в економіці, щоб виробляти масово зброю, так?
Ну так, так, так.
І відповідно тоді ми виходимо в питання, скільки людей повинно бути в армії, яка механізація повинна бути армії. Тобто ми повинні розуміти одну просту річ, що коли ми говоримо про цифри і це інше, вони, це не має великого значення. Чому? Тому що у росіян більше ресурсів, у них більше людей, у них більше економіка, у них більше грошей, у них більш організована влада в цьому питанні і так далі. Тому ми повинні на першу чергу, чому я завжди говорю про ве пе ка?
Ви повинні бачили, які там танці з бубнами бувають з, зі зброєю. То, знаєте, півроку нам тут розповідається, свістопляска в Конгресі і так далі. Як тільки, але як тільки почали бити по ен пе зе, так, по нафтовій інфраструктурі, раптом все почалося якось вирішувати.
Да, ленд-ліз ми до цього часу чекаємо в тому вигляді, в якому він мав бути.
Якось, якось, да, якось воно вирішувати.
А тут зразу опа!
Якось воно вирішуватись одразу ж почалося, так?
На, збадьорило якось людей, правда?
Да, да, як і почалися претензії, там, судячи з Вашингтон Пост, вже особисто там Камала Харріс, там Зеленському була, почала запитувати.
Відверто кажучи. Угу. Ви ж там не бийте, тому що це ж ціна іде.
Слухайте, що значить ціна?
Угу.
У вас є де взяти нафту, у вас є в Венесуелі взяти нафту, в Саудовській Аравії, в Америці. Це ваші проблеми, а не наші проблеми, так? Тому виробляти власну зброю і переносити війну на територію Російської Федерації. Знищення компресорів на нафтогонах, знищення на газогонах, по залізницях, тяглових електростанціях почали бити. Це призведе до хаосу в Росії. Чому? Тому що це буде відчутно.
Ну, це буде відчутно, звичайно. Це, це ж не так, що косметично якось.
Єдині нафтопроводи, які, які, які зараз Україна не буде чіпати і не повинна чіпати, це нафтопроводи, які качають дві американські корпорації, Шеврон і Екзон, казахську нафту по новоросійську.
Угу.
Тобто оплатили абонемент, да, шістдесят мільярдів, уряд оплатив, Україна гарантує, що ці нафтопроводи не чіпаються. Абсолютно така ж цинічна розмова, як з нами розмовляють.
Ну, так, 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 так.
А то, знаєте, щось всі знахабніли, м'яко кажучи. Ви не бийте сюди, не бийте сюди, а, щось про ці цінності якось воно, знаєте, кудись воно зникло.
Ми вас підтримуємо.
Називається, здох, називається «здохніть за дешеву нафту нашу».
На словах, а сім місяців ні копійки не давали.
Там. Так, ми, так, і ми повинні, да, і ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, що не всі, да, ми повинні розуміти, що не всі країни Заходу хочуть руйнування Росії.
Тут теж момент. Праві, при всій повазі до них.
Так? Вони завжди, ну, американці завжди грали в цілісність Росії. Давайте будемо відверті.
Це так, це так.
З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року годували більшовиків.
Отут тут ви праві. Так, трошки ми відійшли від теми, пане Тарасе.
Це, це взаємопов'язані теми. Чому?
Та воно все в житті взаємопов'язане, ви правильно говорите.
Ні, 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 ні. Тому що коли ми говоримо там двадцять тисяч, дивіться, ну за різними оцінками двісті тисяч треба залучити людей. Але знову таки питання, чи потрібно, в якій, в якій послідовності, як воно повинно бути, чи може дати, знаєте, грошей, там, не знаю, там, гурівцям, СБУшникам, нехай вони ти наклепають морських малюків, а ти наклепають своїх дронів, засиплють Росію, наприклад, цими дронами, там Новоліпецький завод поприлітали і так далі, які дадуть можливість створити хаос Росії.
ес бе у затримала агентурну бойову групу російського ге ер у, яка планувала серію терактів у Києві до дев'ятого травня. Подивився на роботу ес бе у, просто хочеться аплодувати.
Ну, дивіться, робота спецслужб якраз...
Як тільки очолює не громадяни Російської Федерації, правда?
Ну, дивіться, робота якраз спецслужб і показує, що от відсутність серйозних терактів і, можливо, чи хочуть росіяни це зробити?
Ох.
Звичайно, що і, звичайно, що контррозвідувальний все ж таки, от коли, знаєте, працюють операції, контррозвідувальний режим все ж таки за нинішнього керівництва ес бе у, воно оцінюється в першу чергу відсутності таких інцидентів.
Та звичайно.
Так? Чи хочуть росіяни це робити? Хочуть. Ловлять коригувальників, різних попів і так далі, які там працюють на Москву і так далі. Тому тут, звичайно, що на дев'яте травня це солодка дата для росіян, щоб показати тут щось, тут когось, хтось.
Угу, угу.
І оці, ну, слава Богу, правильно так і працюють.
Кажуть, що то в Білгороді під'їзд лупанули якоюсь фігньою, тобто це не прильот, а це так зсередини пішло.
Да, знаєте, як, да, знаєте, це, це, до речі, Джон Кеннеді, Джон Кеннеді якось, да, про спецслужби сказав, що ваша, ваша, ваша робота видна по провалах, там, да, коли говорять.
І всі це бачили, розумієте? Так, пане Тарасе, ще пане Сергію.
А так воно, оскільки немає провалів, то можна сказати, що рівень контррозвідувальний все ж таки в нашій країні, ну, достатньо високому.